Всем привет, с вами Юки, и мы снимаем третью серию футбола. От Артем виграв самий легенький матч, і зараз подивимося мої опоненти, які будуть. Фух. Ну, не тяжкі, не тяжкі. Я сильніший, конечно ж. І якесь таке названня Санглу Сангму. Ой, таке дебільне названня, як в якихось молдованів, я вам скажу. Следующая серия буде снимати ці які. <laughs> Блін, про растения проти зомбі. І ми сьогодні ще плануємо зняти ще пару серій Майнкрафта. Я ще скажу Артему, бо він не знає, чесно. Скаже йому. Ой-ой-ой, це щось наглость було. Ну неоправдана наглость. Поняли? Це називається пацан наглий дуже. Так, ми пробуємо обігти їх. Блін, це капець сложно. Оцей пацан дуже виносливий. Ай-яй-яй-яй-яй. І ми робимо подкат. І нам нічого за це не дають, слава Богу. От наглий пацан. Ой-ой-ой-ой, я туплю, я туплю. Артем тупив, я не маю тупити. Я не маю просто. Я хороший игрок. Я тільки в футбол граю. І в реальності хорошо просто. У нас турнір колись був між. І цього року теж буде турнір між восьмими і дев'ятим класами тепер вже. Того року сьомі, восьмі. Просто я там з кутового таких поставив плюху, просто жопа. Мене тоді ще такий цей фінал був, мене ще тоді обнімали, так красава, молодца. Затащив такий. Опа, це вже опасність. Молодца, вратарь. Ха-ха, ви бачили прикол. Ха-ха, ладно, круто. Нам поперло. Вот, це вже реально погано. Ого, як я так вдарив, блін, сам в шокі. Блін. Опа! Хорош забрав. Не-не-не-не-не, ви що, наглі? Опа. Пробігаю просто. Як вони так швидко біжуть?
Надо зайти по моєму любимому способу. Аба! Так, акумулятор, нічого. Не забивши гола, тяжка команда попалась.
И всем привет.
А Артем вернувся, молодца.
Добрый вечер. Снова играешь?
Ні, я тобі кажу, дуже сложна команда.
М?
Пацани дуже сложні. І що ж ти мені під руку каркаєш?
Я?
Да. О, во, во, паси пішли. Артем, болій за мене.
Ну,
Зажали двоїх сторін, просто невозможно було. Ой-ой-ой.
Юки Илья, Юки Илья.
Так, не лізь до мене. Ну не. Ой. Я по ногам дав пацану за тебе.
<laughs> Я ж не винен.
Вау! Ай-яй-яй, ладно.
Шкода.
Зараз якийсь штрафний мені б'ють.
Шкода, репіт.
Раз, два, три.
Не за
І.
Туц, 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 туц.
Вау, така штанга тільки що було, чуть не забили. Добре, що ще мої підпригнули.
Є. Лол.
Я пробігаю. Пробуй хоча б.
Ку.
Хороший пас.
Хороший пас, Эврика Мегис.
Забив! Ай, блін! В створ ворот пролетів. Дебільний м'яч. Ненавижу. 0-0, я ще держусь. Ти вже у першому таймі пропустив, а я ще не пропустив, слава Богу.
Ти молодець, у тебе сложніша команда, ніж в мене. Чи може навіть їх? Я не знаю.
Присуха.
Oh yeah, baby, oh yeah, baby, oh yeah, baby, man, hell.
Пасую просто, пасую.
Опа, добрый вечер. Сообщение, мені хтось писав?
Поняли, який пас зараз дав? Поняли? Хотів воротарю, а получилось не йому.
What the hell?
Блін, мені свій помішав вже. Блін, не знаю, я чувствую, будуть бити пенальті. Пацан перекрутився, я так м'яч відібрав. Щас дивіться, щас гол буде.
Це вже помішав той, чесно. Зараз кутовий може буде. Ай, блін, ну ще й не кутовий. Це нагло же.
Серйозно?
Да.
А що він таке зробив?
Ай! Воротар зловив, молодца. Ого, ж ворота за... Дві, пацан в воротах ляг. Так і, так.
А чого, як?
Я так м'яч забрав, що він закотився ж туди.
Йо-моє, капець.
О, вообще дуже сильно вдарив воротарем. Я так знав, що він йому дасть. Кстати. Ой-ой-ой! Я не дам забити. О, все. А може й дам. Надо дати вибити воротарю. Але ні, мій біжить. І пробігає через срану защиту.
Тут, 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 тут.
Підбирай, Міша.
Номер.
Ну, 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 ну. Бачите, даже мені супернический воротар похлопав. Це срака повна. Ха-ха! Єс, мою пользу ще й. Ні, не в мою, зараза. Ну куда ти по... Ой, дебіл. Та все, мені гол. Да, гол. Мені гол.
Чо?
Мені гол.
Да?
Я це не можу повірити. Ну все одно, я зараз заб'ю. Валера.
Чувак, ти в курсі, що в тебе вообще повністю нах звалилася планш?
Я понял. Ну що ти, блін? Я якраз атакую.
Та мені насрати, ти ж знімаєш.
Так, Артем, все, не мешати. Давай, все нормально вроде. Да, нормально видно. О, зараз не схиби тебе.
О,
Все, кутовий, я маю з нього забити. Я спеціально так зробив. Да.
Юке, а в тебе є iPad?
У мене нема.
Я знаю, правда тупий?
Ну, та мені не надо даже. Даже планшет. Мені з телефоном комфортно.
Тож в тебе є планшет.
Ну є, тільки не пользуюсь. От твою мать. Пиздец. Ой-ой-ой, як же я туплю.
О, чувак, слухай. Таке діло, блін.
Дав по ногам зараз. Штрафний.
Ти?
Раз. Ні, не я. Раз.
О, лол.
<gasps> Знаєш, що мені поміг? Стіночка. І вона ще відбила до мого. Я можу зараз забити.
Прикол. Я почти не коментую, но я поки не дуже хочу коментувати, я не в настрої, так що.
Ех. Та все, я здув знов.
Тепер ти поняв, як я почувався? Всем привет, дорогие друзья.
Зараз в нас ще на один матч є. Ми переіграємо цей матч. Який опонент мій? А мої опоненти не дуже такі лихі. Почти такі самі, як я. Ну не я. Мене не замінити. Все. Пацанчики, ми наступаємо. Так, друзья, хух, зібратися силами. Нам надо просто втащити цей матч. 9-0. Все. Поставити цель.
О, що?
Все, пацанчики, тащим.
Та тут так буде, я не буду тут. Щоб було удобно.
О, це ж такі самі почти. Да, я з ним переігрую.
Away, never away.
Та що ж це? Ха-ха, лох. Ха-ха-ха. А-за-за. У.
The hell.
Бери. Бери, бери, бери. Побіг, побіг зразу. Ай-яй-яй, що ж це? Зачепив трошки плечем так.
What? Ссылка? Ну що?
Хух, блін.
Кстати, дорогі друзі, я зараз переглядую коментарі із Ютуба на під відео обзор на два планшета Samsung Tab 2 Galaxy забув, конечно. Tab 2 і 10B.
Дивіться, зараз буде.
В там дуже мені таких всяких сміття написали, короче, мені. Я не розумію, за що це.
А!
Понимаю, за що це писати. Лучше пояснення напишіть, чого ви так рішили, що гамно Samsung.
Ну це знову мені забили.
Я вам ще раз кажу. У вас немає Samsung і ви, блін, таку мені ерунду пишете. Samsung це теж непогана фірма, ну хоча б хуже за Apple, но я знаю. Но
Я заб'ю, я зараз заб'ю по-любому десь.
но Apple, ти там екран тільки на легенько притиснеш, все, йому гаплик. А Samsung скільки хочеш, я тиснув, падав у мене, правда, як стола у мене падав. І нічого не було екраном.
Пацанчики, мені кажется, здули знов цей матч.
І нічого не було. Так що попрошу без обид, но я з вами взагалі не согласен. Це я кажу не всім, а кажу Да, тим, хто написав.
Тим, хто написав.
А всіх остальних ви мені дуже прикольні пацики.
О, все, хорош пацан.
Так, зараз я прочитаю вам коментарі. <clears throat>
Хороший пас дав.
Зараз я вам скажу.
Та чекай, Артем, не збивай. Ну. Хух, добре, що.
Так. Тут брат цей.
Блін, ви бачили, який би був гол.
Тут пише Брат Хачатрян.
Пацани.
Чмо тупое видео говно сраное, у мамки планшет спез у ви. Ну, не буду дальше читати, бо там.
Ой-ой-ой, ви бачите, як мене перекинули?
Бо там, короче,
Все, бачите, бачите. Вони дуже нарушають. І мені це в плюс.
Я.
Ой, блін.
Всем спасибо за просмотр. С вами був Artem naruto і.
І